На календарі 15 квітня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 2 хвилини, захід о 19 годині 41 хвилині. Місяць у Терезах та Скорпіоні, йде 16-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Полікарп, Григорій, Анастас, Юхим. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем цієї пори у селян кінчалися запаси зерна, то й казали, що у Полікарпів день початок безхліббя. Жителі Полісся помічали, що в цей період глухарі починають інтенсивне токування. За народними прикметами, якщо верба зацвіла при ясній та теплій погоді, літо буде теплим і щедрим на мед. А зараз якою буде погода 15 квітня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Вітер західний 3,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 33%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 3-9 градусів тепла, а вдень температура підніметься до 7-13 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 3-8 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 10-13 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня 27 градусів тепла була зафіксована у 1972 році, а мінімальна 1 градус морозу у 1974 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 15 квітня? Овни. Ймовірно, в першій половині дня домашні клопоти чи побутові проблеми займуть весь ваш час. Не виключено, що завищена самооцінка або зневажливе ставлення до співрозмовника стане причиною конфлікту, який вирішиться не на вашу користь. Тельці. Ймовірне досягнення мети або значне просування на шляху до поставленої мети. День обіцяє бути сприятливим в любовних відносинах. Увечері можна не обмежувати себе в їжі, випити холодного сухого вина.
Близнюки. Обмани, ілюзії в партнерських відносинах, ревнощі можуть стати причиною різких необдуманих вчинків. Не слід займатися справами, що потребують тактовного підходу, чуйності та уважності. Періодично буде надходити тривожна інформація, але своєчасне реагування на виникаючі проблеми допоможе вам впоратися з ситуацією. Раки. Рекомендується упокорити прояв почуттів, надто відрізняється справжнє фінансове становище від вашої суб'єктивної оцінки. Крім того, сьогодні ви можете зіткнутися з проблемою взаємин з партнерами і родичами. Леви. Напружена робота або небажання дбати про своє здоров'я можуть негативно позначитися на самопочутті, а впертість або зайва прямолінійність негативно відіб'ються на відносинах з ближнім оточенням. Діви. День серйозних провокацій та конфліктів, не виключено з'ясування стосунків з оточуючими вас людьми. Будьте гранично уважні і обережні з близькими, щоб не зачепити їх самолюбства. Терези. Сприятливий день для активного відпочинку, розваг, зачаття. Ймовірно, повернення старих боргів. Підйом енергетичного потенціалу може сприяти позитивним змінам у житті. Будь-які колективні заходи виявляться вельми успішними. Скорпіони. Якщо ви успішно впораєтеся з проблемами попереднього дня, то сьогодні день буде сприятливим у всіх відносинах. На душі у вас буде спокійно. Обговоріть з родиною відпустку або спільний відпочинок, сприятливі подорожі. Стрілець. День обіцяє бути важким. Обмани, ілюзії в партнерських відносинах, недовірливість можуть стати причиною різких необдуманих вчинків. Відсутність такту або дипломатичних талантів може призвести до конфліктів. Козероги. День серйозних провокацій та конфліктів, не виключено з'ясування стосунків з оточуючими вас людьми. Постарайтеся не приймати близько до серця випадкові зауваження. Водолії. День несприятливий для укладання угод різного роду або переговорів. Зірки застерігають від зваб, обманів, порожніх ілюзій. Життєвий потенціал на низькому рівні, тому зверніть увагу на своє здоров'я. Не виключені млявість, головні болі. Риби. День символізує співчуття і милосердя. На службі постарайтеся закріпитися на досягнутих позиціях. Виключте фінансові операції, купівлю, продаж. Корисно займатися домашньою роботою, благоустроєм дачної ділянки, роботою на землі. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!